Розказати про Харків творчий, інтелектуальний, а головне проукраїнський. У підземному переході «Вагабундо» стартувала виставка «Харків. Залізобетон». Її кураторка Діна Чмуж розповідає, чимало людей, особливо на заході України, досі живуть нав'язаними стереотипами про її рідне місто.
Хочеться познайомити з Харковом таким питомо українським, з Харковом культурним, бо, на жаль, місто, в принципі, претендує на таку, можна сказати, третю столицю на українській мапі, на одному рівні там з Києвом і зі Львовом, але мало хто про це знає, і є дуже багато таких якихось поганих стереотипів, і хочеться їх трохи розворушити. Ну, що це місто радянське, проросійське, там нічого цікавого немає, ну, індустріальне місто, все. В Харкові є культура, що?
Та насправді, каже Діна, Харків завжди був містом прогресивних ідей і талановитих людей. Тут жили і творили найвідоміші письменники і театрали, тут збиралися науковці, музиканти і поети. Навіть зараз, у щодня обстріляному рашистами місті, творчі люди проводять концерти та виставки. І цей вир культурних подій під звуки вибухів – свідчення того, що залізобетонний Харків вистоїть.
За містом, звісно, скучаю, але зараз воно не таке. Воно прекрасне, але, на жаль, те, про що я зараз говорю, мені дуже хочеться вірити, що це найближчим часом, ну, відновиться цей культурний вир, ця сила внутрішнє міста. Хоча вона, власне, і тримає це місто.
Вірить, що місто вистоїть і після перемоги повернеться до звичного, спокійного життя і харківський поет Сергій Савченко. Ба більше, навіть попри безупинні обстріли і ракетні удари, каже, люди навчилися жити в умовах війни.
Працюють магазини, працюють супермаркети, працює громадський транспорт, метро, кав'ярні. Люди ходять на якісь свята, десь зустрічаються, і це доволі дивно. І водночас приємно, що місто продовжує жити. Бо нікуди не дінешся. Місто є там, де є, його не перенесеш.
А перенестися в Харків літературно-культурний нагода є. Виставка триватиме впродовж 2 тижнів. Організатори кажуть, це можливість по-новому відкрити для себе місто. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.